Радий вітати вас, дорогі глядачі, на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо одну з найактуальніших тем сучасності, а саме, що трапиться, якщо ви вирішите не сплачувати позику в МФО у 2024 році. Ця тема може бути дуже цікавою та корисною для тих, хто планує взяти або вже взяв гроші у фінансових установ України. Давайте розбиратися. Хотів би порадити вам круту платформу для підбору якісних та надійних МФО в Україні. І називається цей вебсайт Daka Kredit.com.ua. Там ви знайдете список надійних та перевірених мікрофінансових установ, які можуть бути корисними, якщо ви плануєте взяти позику в МФО. Ви зможете взяти першу позику під 0% практично в будь-якій мікрофінансовій установі, що представлені на сайті. Сьогодні ми розберемо найпоширеніші помилки, які роблять люди, беручи позику в МФО. Це важливо для всіх, оскільки фінансова грамотність – це наше все. Хочу вас запевнити, дорогі друзі, що це відео буде корисним для вас, бо вся представлена в ньому інформація перевірена мною та командою експертів з фінансових питань. Тож, починаємо. Для кращого сприйняття інформації я вирішив подати її у форматі топ-5 помилок боржників МФО. Тож почнемо з помилки під номером 5 – незнання правил. Перш ніж укласти угоду для взяття позики у тій чи іншій МФО України, кожен клієнт має усвідомлювати, що будь-яка організація при укладенні договорів шукає вигоду для себе. Тому під час проведення процедури позики клієнту надається договір з неповним змістом інформації. Тобто цей документ не містить ніяких абсурдних умов, які могли б насторожити позичальника. Це лише витяг із правил надання мікрофінансових послуг. Але ці невигідні, так би мовити, для позичальника умови є у правилах надання кредиту. Про них сказано у примітці того ж самого договору з неповним змістом інформації. Тому, дорогі друзі, беручи позику навіть у перевірених МФО, не будьте лінивими та легковажними. Перед тим, як поставити свій підпис на документі, вимагайте ознайомлення не тільки зі змістом договору, а й правилами надання послуг. А ми продовжуємо, і наразі у нас помилка під номером 4 і назвою «Боргова яма». Одразу скажу, незважаючи на те, що цю помилку ми поставили на четверту позицію, вона є найважчою з боку позичальника. Чому так? Тому що у боргову яму клієнт заганяє себе сам, тоді коли за рахунок нових кредитів намагається покрити попередні заборгованості. Тож порада від фахівців та адвокатів для клієнтів, які не хочуть потрапити в боргову яму. Якщо ви не в змозі виконати свої фінансові зобов'язання по одній позиці, не беріть на себе відповідальність за погашення додаткових кредитів. З боргової ями вибратись самотужки майже неможливо. А якщо ви хочете покрити одну позику, взявши іншу, то впевненість, що та сума точно покриє кредит і вам не будуть нараховувати додаткові відсотки по двом позикам після цього. Не буду затримувати вас, дорогі друзі, і переходимо до третьої позиції, на якій розмістилась помилка під назвою «Платежі за власним рахунком». Всім жертвам мікрофінансових організацій маю сказати, якщо ви взяли позику і не маєте можливості належним чином виконати свої фінансові зобов'язання та часткове погашення боргу за власним розрахунком, це теж не вихід з ситуації. Такий хід подій призводить до погіршення вашої кредитної історії. Тому, щоб не потрапити у безвихідь, клієнт, який не має або втратив можливість оплачувати заборгованість по позиції за тарифами, вказаними у договорі, має вдатися до вирішення цього питання через юридичні дії. Це може бути припинення або реструктуризація тої чи іншої заборгованості, яка лягла на ваші плечі і виявилась важкою ношею, щоб було більш зрозуміло. Наведу вам приклад. За такою схемою клієнт взяв позику, умовно кажучи, 1000 гривень, а сплачувати борг спроможний лише в сумі 100 гривень на місяць. Неважко припустити, що ті 100 гривень просто розчиняться у наростаючій сумі нарахованих штрафних санкцій. Тому розраховуйте свої можливості правильно. А ми рухаємось далі і потрапляємо на помилку номер 2. Ігнорування МФО. Давайте розглянемо, в чому небезпека такого зверхнього ставлення до мікрофінансових організацій. Справа в тому, що ряд МФО самі пропагандують стереотип з приводу безкарного багаторічного ігнорування виплат заборгованості по кредитам. Така інформація поширюється різними джерелами, але це відбувається не тому, що керівники цих організацій наївні чи необізнані люди. Навпаки, такий хитрий підхід до справи дає свої плоди, бо думка про безкарність за несплату кредиту активізує все більшу кількість клієнтів співпрацювати з МФО і укладати з ними угоди. Таким чином, у програші опиняються саме клієнти, які попадаються на просрочення, загрожуючих штрафами у великих сумах. Окрім того, в разі заборгованості позичальника та чи інше МФО може вдатися до передачі боргу третій стороні. Факторингові компанії. Факторингова компанія – це колишнє злочинне угруповання, яке здійснює операції з придбання права на вимоги за товари чи послуги в грошовій формі для третіх осіб. Працівники таких компаній не завжди діють за законом, нерідко вдаються до психологічного тиску на боржників та їх родичів. Якщо ви бачите, що не можете вчасно закрити кредит, то не соромтесь зв'язатися з МФО та попросити їх піти вам на зустріч, пролонгувати срок або зменшити відсоткову ставку. А ми з вами нарешті дістались до головної помилки – неправильне закриття справи. Буває так, що оператор МФО телефонує потенційному боржнику з пропозицією внести до кінця дня певну суму грошей для того, щоб закрити кредитну справу. Звучить це все привабливо, але така пропозиція не має користі для клієнта. Тому не ведіться на таке. Правильне закриття кредитної справи відбувається за двох умов. Перша.
Повне погашення боргу. Друга – попереднє згодження сторін про дострокове погашення заборгованості. Тобто такі справи не мають вирішуватися у режимі телефонної розмови. Всі дії клієнта та організації мають бути зафіксовані документально з подальшим отриманням на руки довідки про закриття кредитної справи та відсутності претензій сторін одне до одного. Якщо ви ж таки оплатили вказану оператором суму, то незабаром вам зателефонують інші колектори з проханням погасити борг. Любі друзі, хоча МФО може бути корисним інструментом, слід бути обережним, оскільки в деяких випадках це може призвести до неприємностей. Так, якщо ви вирішили скористатися послугами МФО, робіть це відповідально. Нагадую, що на сайті Daka Kredit.com.ua ви знайдете список легальних та перевірених МФО. І не забудьте про лайки, підписку на канал і телеграм. Це допомагає нам тримати вас в курсі. До зустрічі!